Євангелія від Луки, розділ двадцять другий. Наближалося свято опрісників, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялися народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох, і він пішов і умовився з первосвященниками та начальниками, як би його видати. І зраділи ті, і згодилися дати йому гроші. І він пристав на те, і шукав нагоди, щоб його видати без відома народу. Настав день опрісників, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами. Там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами перш, ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин».
Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходилися один одного питати, хто б то міг з них бути, що намірявся те зробити. Знялася між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана жадав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, і на смерть. А Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане: його зараховано до злочинців. Бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: Досить.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як докинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но!» І, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: «І ти з них?» Але Петро відповів: «Ні, чоловіче».
А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш?» І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше, ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися, і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо я вас питаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». «Навіщо нам ще свідки?» – сказали ті. «Ми самі чули з уст Його». Друге послання до Солунян апостола Павла. Розділ перший. Павло, Сильван та Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці нашім і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Мусимо за вас, брати, повсякчас дякувати Богові, як воно й годиться, бо ваша віра зростає вельми, і любов кожного з вас усіх до інших збільшується. Тож ми самі хвалимося вами по церквах Божих, вашою витривалістю і вірою в усіх переслідуваннях та утисках, які ви переносите. То знак справедливого суду Божого, щоб ви стали гідними Царства Божого, за яке і страждаєте.
Така вже Божа справедливість – відплатити утисками тим, які утискають вас, а вам, що утисків зазнаєте, дати відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї сили, у вогні полум'янім, щоб відплатити тим, які не знають Бога і не коряться Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони зазнають кари, вічної погибелі, тобто віддалення від обличчя Господа і від слави Його і могутності, коли Він прийде прославитися у своїх святих і появити себе того дня на подив усім, які увірували. Бо ви увірували нашому свідченню для вас. Тому молимося за вас повсякчас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання і щоб силою наповнив усю вашу відданість доброті та ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса звеличувалось у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Псалом сьомий. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер, так що й нікому було б порятувати. Господи, Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як відплатив я злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу і наздожене, нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, в Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив. І збір народів нехай тебе оточить, і сядь над ними високо. Господь судить народи. Суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені.
Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж ти підтримай. Ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий. Щит мій у Бозі, що спасає правих серцем, Бог, суддя справедливий. Бог щодня погрожує. Якщо не навернуться, нагострить він меча свого, напне він свого лука і візьме на приціл. І їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай впаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього. Книга Приповідок, розділ п'ятнадцятий. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі. Язик мудрих точить знання, уста дурних мелють дурниці. На кожнім місці Господні очі стежать за злими та добрими. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Дурний нехтує навчанням свого батька, а хто на картання зважає, стає мудрим. У домі праведного добра повно, у прибутках лихого саме безладдя. Уста мудрих поширюють науку, не так бо серце безумних. Жертва злих – гидота Господові, молитва ж праведних йому угодна. Огидна Господові дорога злого, того ж, що по правді ходить, він любить. Сувора кара тим, хто зо стежки збочує, хто ненавидить напоумлення, той загине.
Шеол і Аваддон перед Господом відкриті, тим більше серця синів людських. Насмішник не любить тих, що його картають, до мудрих він не піде. Веселе серце звеселяє обличчя, а як журба на серці, то й душа ниє. Розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою. В сумного усі дні погані, веселе ж серце завжди бенкетує. Ліпше трохи в Господньому страсі, аніж великі скарби у тривозі. Ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненавистю. Гаряча людина здіймає сварку, а лагідна втихомирює незгоду. Лінивого дорога немов устелена терням, а стежка праведних гладенька. Розумний син веселить батька, дурний же матір свою зневажає. Глупота – радість безглуздому. Розумний чоловік іде шляхом просто. Без міркування задуми не таланять, а якщо порадників багато, щастить. Людина рада відповіді своїх уст, і яке любе слово, сказане до речі. Стежка життя веде мудрого вгору, щоб ухилитись від шеолу долі. Господь розвалить дім гордих і утвердить межу вдовиці. Огидні Господові задуми погані, слова ж чисті, приємні. Хто жадібний наживи, той руйнує дім свій, а хто гостинці ненавидить, той буде жити. Серце праведного обдумує, що має відповісти, а уста злих зло виливають. Господь від лихих далеко, молитву ж праведних вислуховує.
Ласкавий погляд веселить серце, добра новина підкріпляє тіло. Вухо, що слухає спасенного картання, посеред розумних перебуває. Хто напоумлення відкидає, свою душу зневажає, а хто на навчання зважає, той глузду набуває. Острах Господній – мудрості навчання. Славу випереджує покора. Книга Числа, розділ п'ятий. Господь промовив до Мойсея: «Повели синам Ізраїля, щоб видалили геть із табору кожного прокаженого, і кожного течивого, і кожного, хто став нечистий від мерця. Як чоловіка, так і жінку видалите геть із табору, щоб не оскверняли табір, серед якого я витаю». Так і зробили сини Ізраїля і видалили їх геть із табору. Як повелів Господь Мойсеєві, так і зробили сини Ізраїля. Господь промовив до Мойсея: «Скажи синам Ізраїля, коли який-небудь чоловік або жінка вчинить якийсь гріх на шкоду ближньому, спроневірившися Господові, і відчуватиме провину, то нехай визнає свій гріх, що ним згрішив, і відшкодує повнотою, та ще й наддасть п'ятину тому, кого пошкодив. А коли в того немає ніякого родича, щоб повернути йому шкоду, то відшкодування буде Господові для священника, опріч покутного барана, що ним за винного відправиться покута. Усяка жертва возношення з усяких святих речей синів Ізраїля, що принесуть священникові, йому належатиме. Святі речі належатимуть тому, хто їх приносить. Що ж хтось дає священникові, його буде.
І промовив Господь до Мойсея: Скажи синам Ізраїля і повідай їм: коли чиясь жінка зійде на манівці і спроневіриться йому, і хтось інший зляжеться з нею так, що чоловік про те не знає, бо вона осквернилась потайки, і нема свідків проти неї, саму ж її не впіймано на вчинку, і як охопить його дух ревнощів, і заходиться він ревнувати свою жінку, чи то справді осквернилась вона, а чи ні, то той чоловік приведе свою жінку до священника і принесе ради неї дар, десятину ефи ячмінної муки. Він не литиме олії на неї і не кластиме до неї ладану, бо це офіра за ревнощі, офіра на спомин, що нагадує провину. Нехай священник звелить їй приступити і поставить її перед Господом. Потім візьме святої води у глиняну посудину, візьме і пороху, що на долівці у храмині, та й вкине його у воду. Отже поставить жінку перед Господом і, відкривши їй голову, покладе їй на руки поминальну офіру, тобто офіру за ревнування, а сам триматиме в руці гірку воду, що наводить прокляття. І заклинатиме жінку священник, і казатиме їй: якщо не лежав ніхто з тобою, і якщо ти, бувши за твоїм чоловіком, не зійшла на манівці нечистотою, то будь не пошкоджена від цієї гіркої води, що наводить прокляття. Якщо ж ти, бувши за твоїм чоловіком, зійшла на манівці і осквернила себе, і лежав хтось із тобою, окрім твого чоловіка, то тут заклине священник жінку клятьбою прокляття і скаже до неї: Нехай Господь видасть тебе на прокляття і злорічення серед твого народу, і допустить, щоб зів'яло твоє лоно і опух живіт твій. Нехай оця вода, що стягає прокляття, увійде в твою утробу, щоб твій живіт опух і щоб лоно твоє зів'яло. А жінка відповість: Амінь, амінь. І запише священник ті прокляття на аркуші та й змиє їх гіркою водою. І подасть жінці напитися гіркої води, що наводить прокляття, щоб вона ввійшла в неї для гіркості. Потім священник візьме з руки жінки офіру за ревнування і поколихає нею перед Господом, і принесе її до жертовника, і візьме жменю з офіри, як кадило, та й пустить димом на жертовнику, а потім дасть жінці напитися води.
А як дасть їй води напитись, то коли вона осквернила себе і спроневірилася своєму чоловікові, то станеться, що вода прокляття увійде в неї у всій своїй гіркоті, і опухне живіт у неї, і зів'яне лоно в неї, і стане вона проклята серед своїх людей. А коли жінка не осквернила себе, коли вона чиста, то не зазнає ніякої шкоди і матиме потомство. Це закон про ревнування. Чи то коли жінка, бувши за чоловіком, зійде на манівці і осквернить себе, чи то коли чоловіка охопить дух ревнощів і він заходиться ревнувати свою жінку. Він поставить її перед Господом, а священник виконає над нею увесь закон цей. Так проститься чоловікові його провина, а жінка понесе кару за гріх свій.